Джим. Йо-моє. Капець. Все набагато гірше, ніж ми думали. Привітки усім, з вами aprii, гра Botanicula, ми повертаємося на проходження. Resume Games. Ми зупинилися на тому, що ми шукали ключі. І ми трошечки заплуталися, нам вроді би залишився тільки один ключик дістати. А ну-ка, да, тільки один ключик. Так, а ну-ка, друзяшки, погнали вверх. Не хочете вверх. Ну, погнали вниз тоді. Бо я вроді би всюди був. Так, що стали? Куди нам можна? Нам можна, а давайте наверх. О, там ми не були. О, дійсно, тут не були. Що це таке? Воно рухається за мишкою. А ну-ка, ходи сюди. А ну-ка, ходи сюди. Чи воно відбивається від мишки? А от і ключик. Не достає. Може. Чому? А, а ну-ка, що нам робити з ними? Шарики. М'ячки, м'ячки, якісь організми. І що нам з ними робити? Куди нам їх тицнути? Схоже на серце, к слову. А, в цілому цей. Бо цей не хоче достати цього ключка. Ага, його вітер звідти здуває. А ну-ка. А ну-ка, а ну-ка, давайте. Хлопці, закривайте. Хопа. А ну-ка, при... А ну-ка, спробуй ще раз. Все одно вітер дує. Можливо, треба всі закрити. І тоді. Але як вони рухаються, я не розумію. Не дуже хаотично якось. Типа, вони вроді би слідкують за моєю мишкою. А вроді би ні. Хм. Так, а ну-ка наверх. А! Чи, чи сюди? Не рухається. Там вже не дує. Не, не... Так, а ну-ка. Може ти ходи сюди. Як мені? А ну-ка, стій. Стій! Стій, кому кажуть. Ну-ка, закрий тут, а. Закрий, закрий вхід. Давай. Ну ж бо. Ну-ка, ну-ка, ходи сюди, ходи сюди, а. Під... Ми просто його виплюнули.
Хм. Чому він вилетів? Може, отако зараз? Як він рухається, я не розумію. Він відбивається від мишки чи... Пуф. Каже. Ну-ка, може закрити тут? А ну-ка, не вернися. О! Навіть так? Все, поняв. Треба було їх просто виштовхнути за допомогою цієї дивної штуки. А! Так, тут. Не, не сюди. А ну-ка, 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 вверх. Давай, піднімайся. Піднімайся. Так, можеш достати? А ну-ка, давайте пробуємо ще раз. Його штовхнути. Пробу. О! Бум! Останній ключик є. Юху. Так, спускаємося тепер шукати, де там знаходиться та дивна штука з ключами. Бо я не пам'ятаю. Не тут. Може нижче. О, от і вона. Ходіть сюди. Така дивна вона стрьомна, я не можу. Відкривайся. В жолудь всі прямо. Лампа. Шк-шк-шк. Джим. Кожен щось загадав. Джин. <laughs> А. Нам, типа, треба вибрати. Хм, давай хай ти. А, той не знає, типа. Так, нам треба їх розкачати. Хм. <laughs> Так. Йдемо далі, хлопці. Зірку якусь. Бум. Зернятко. З зернятка вирісла дуже дивна страшна вишня. І відправила нас в космос. Опа. Здрасте. Космонавт.
З'їли космонавта. І нас кинули назад. <laughs> І ми відправили вишню. Так, ну хай буде музика. Такс, вечір. Пупум, світлячок. Світлюни. <laughs> Щось принесли. Тх, капець страшні. Давайте, грайте. Бум. Хм. Так, окей, подарунок. Потягнули. Є-моє. Жах. Що такий страшний. Бомбу нати, каже. Нормально. <laughs> І останній. А, знищ... може знищити паука. Чи до паука. А, ми його з... піймали. Ой! Капець. Він там ще й не один. Бум-бум-бум. Ой, ми нижче спустились трохи. Йо-моє. Капець. Все набагато гірше, ніж ми думали. Давайте потихеньку наверх. Я маю. Давайте шукати щось, що нам поможе. Вон там. Ой. А ну-ка, давай, трусайся. І для чого? А. А цю як?
А я не пам'ятаю таких мух. Це тих, кого ми зустрічали під час гри. А ми дістали оцю від е... основну штучку, не, не, не пам'ятаю, як вона правильно називається. Так, ідемо дивитися далі. Знову по... Ох ти, йоме. Не чіпай. Не чіпай. Що відбувається? Давайте легенько вниз. Тих прибили, тих всіх прибили. Тримай. У нас є. Навіть так. Чого ти плачеш? А, втекли м, діти. Найти трьох дітей. Не плач, зараз знайдемо все. Так, може. Погнали далі. Ой, рибки. Каже черв'ячка, дайте мені. Де ми тобі черв'яка візьмемо? Хе. Лап. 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 Сьогодні всі нам співають. Ор- оркестрова серія якась виходить. Так. Ну, йдем. Так, жаба, дійсно. Ой. Чо пристав? Хм. А ну-ка, давай розбиратись. Ти чо пристаєш до нас? А, ми впали. А назад! Ай-яй. На що ти нас кинув? Горох. Який в ньому толк? Черв'ячок! Я бачу черв'ячка. Давай, давай. Достали черв'ячка. <laughs> Потягнули його. Текс. Текс, текс, текс. Ой, а можна прискоритися. Здрасте. О, ж, один малий. Давай, напевно, що палочник.
Не достає. Літун. Нема сили. А ці чим поможуть? Ну-ка давай. Великий. Друже. Все, немає. Не, прилетів. Грибочку. Капець. Так, одну дитину спасли. Вертаємося назад. А як ми нам наверх піднятися? Так, капелька впала. А ну, кидаємо знову. Не розумію. А ну-ка. Типа, всі ці частинки треба виростити нам. Хопа. А, треба в цю сторону якось їх. Так, воно не посувається. А ну-ка. Може пум-пум-пум. А ну-ка. А, тако. Далі поплило. Але трошки підняло. Давайте тоді з цієї сторони спочатку зробимо. Розберемося. Трошки ще в бік. Навіть так. А, поняв. Нам просто треба було в... саме в цю попасти. Так, з одного є. Тримай червачка. Дякую нам. Ой. Ото замахнувся. <laughs> А. <laughs> Так, давайте пошукаємо. Пригаємо наверх. Ми взяли якусь штуку з нами.
Е, що тут у нас є? Ой. Ой, ти хто? Стій. Що таке? Ловіть його. Ловіть мишу. Так, що нам робити? <laughs> Не їж нас. Відпусти його. А, просто зустрілись з ним. Ой. Віддайте. Я не знаю, хто там зверху, але дайте його нам. Віддайте, ніхто не постраждає. Віддайте. Віддай. А ну-ка. Ні, він просто так не хоче їх. Може, цей підкуси? Але ми не можемо так відкрити цей менюшку. Хм. Ти хто? Листочок. Два листочка. Якась муха тут літає. Дивна. Кості. А ну-ка, давай сюди капай. Капай сюди. Сюди йди. Хм. Наповнюйте його. Ходи сюди. Як воно? Опа. Опа, опа. Стій. Тут же в ньому нічого нема. Да. Чи є? А ну-ка. Лети сюди. А, типу п'яний. Оп. Давай. <laughs> Потяг. Ти куди? Пішов. Що нам з того? А ну-ка. М-м, може підрізати якось?
Я не розумію. Хм. Але ми можемо вернутися сюди, але там немає толку. Той там спить. Три листочка. Один малий. Два. Три. Нічого такого. Що тут зробити, я не розумію. Біжимо поки далі. Якщо що, повернемося. Паучку. Пристали до паука, скинули його. <laughs> Але що там? А, типу, щоб він дав нам пройти, я поняв. О, ще малі. Стій. А, типу, овечки. Так, типу, овечки. Треба по одній нам і скинути звідси. Ну-ка, ти поскидай. Ти. Хоп, хоп. Давайте, скидуйтесь. Падайте. А ну-ка. Злазь. Чого ти не, чого ви не хочете падати? Я не розумію. Чому різко ви перехотіли падати? Каже, ті мішають ці, ті мішають ці. Може зайти вийти? Хм. Тоді ні, загадка має бути зараз виконана. Так, все, тепер відсувається. Киш. Малий, давай. Так, з третього малого ми спасли. Тут ми нікуди вже не можемо йти. Тут ми теж вже нікуди не... Треба якось ту загадку пройти, але я, от, я взагалі не знаю. Типу, цей їхати не може. Там вже немає, нема толку. Це ми цього ми скинути не можемо. Ніяк. Можливо, нам ще немає пристрою, щоб зробити цю загадку. Можна туди наверх? Давайте забігаємо туди. Опа. Ой.
Дякую. Ой! Жук! Киш! Киш! Кусяка. Давайте ще раз. Знов жук прилетів. Ну-ка, киш, киш. І жук не дає нам пройти. Що це таке? Ну-ка, вертаємось назад, подивимося, що тут у нас є. Так, з цієї сторони ми були, з цієї сторони вже немає що робити. Йдемо наверх. О, там мати. Жолудів? Не знаю. Не розумію. Можливо, тут вниз ми не були. Ні, внизу були. Тут цей пригунк. Може наверх? Це веде туди саме. А може отако? Ми зверху не обходили. Вони все одно пригнули сюди. М-м. Там жук нам не дає пройти. Що з цим жуком? Ну-ка, киш! Жучара. Там ми загадку не можемо пройти. М-м. Може тако? Вони все одно наверх залазять, немає толку. Вони по кругу бігають. Може наверх? Тут-а? Тут паук. А внизу що? А внизу ця дивна штука. Яка я не розумію, як. Типа я знаю, що там зверху є жучок. А, а цей не хоче рухатись. Може нам треба знову цю поворушити? Вставай. Може в цьому якийсь толк буде? Типа його з тої сторони заправити. Ну, ходи сюди. Ні, нема толку, тут немає що, що робити. Може, типу, багато цих штучок натицяти? Ні, немає толку теж. Хм, а ну-ка, що там далі? Тут павук, а що після паука? Ось ті штучки. І ми тут далі не можемо піднятися ніяк.
Цікаво. Але поки що ми на цьому закінчимо. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, я все читаю. Пишіть, як вам. Зберігаємося. Перевіряємо. Да. І до скорих зустрічей.